Усіх вітаємо! З деякою перервою продовжуємо тестувати дешеву ігрову збірку на Intel Xeon E5 2640 v4 і Nvidia GeForce GTX 1070 Ti.
All right,
У нас на каналі вже є невеликий огляд і три тести по 10 ігор у кожному.
Fine.
Посилання на них будуть в описі під відео і в правому верхньому куті екрана.
Don't think it's said, please.
Сьогодні ж протестуємо ще десяток ігор. Записали приблизно по хвилині кожної, щоб ви могли оцінити плавність і стабільність картинки.
He's more than happy to play some
Uncharted 4. Високі налаштування, FSR 2 назначені якість. Отримуємо чудові 80 кадрів, супер гарна картинка, середнє значення за весь тест під час перестрілки в локації з джунглями 84 кадри. Можна навіть спробувати запустити її без апскейлерів у нативному Full HD і отримати близько 60 FPS. Standalone доповнення до Uncharted 4 Lost Legacy. Ті самі налаштування, високий пресет, FSR 2 якість, така сама гарна картинка з чудовою оптимізацією. Отримуємо також близько 85 кадрів, залежно від того, що відбувається на екрані. У цьому спокійному відрізку з дослідженням локації без перестрілок у середньому отримуємо взагалі близько 100 FPS за весь тест.
Up here.
Ці два порти відмінно працюють на бюджетному ПК.
Come on, this way. You sure it's safe? You know, you keep asking me that. It'll save us both some time. Oh, shit! Oh, oh, oh boy. It's definitely not safe, by the way.
I saw. Think you can get back up here?
Yeah. Keep going. I'll catch up.
Yeah, I've got you.
Diablo 2 Resurrected. Високі налаштування, Full HD роздільна здатність екрана. Отримуємо від 70 до 100 плюс кадрів, залежно від того, що відбувається на екрані. Все просто. Великі натовпи монстрів і багато заклинань на екрані, FPS трохи просідає, але все одно це більш ніж комфортні показники, і грати з таким FPS приємно.
По фану додали в тест Rocket League, високі налаштування і Full HD роздільна здатність. За весь матч середній FPS на значенні 282, більш ніж достатньо, так би мовити, кіберспортивні показники. Hitman 3 – нативне Full HD і високий пресет налаштувань графіки. У сцені з натовпом людей отримуємо середній показник 105 FPS, чудовий результат для бюджетної збірки.
Welcome to the Barge Al Ghazali.
Welcome! Welcome. Hello! Good to see you. How lovely to see so many friendly and familiar faces here today.
Do I know him?
Now, this has been a dream of mine for a great many years. And as all of you know, I am from family. But with a small loan from my father, I soon built up a construction empire that was worthy of the great Al-Ghazali legacy.
How are you, sir?
So, I would like to thank my cousins, without whose
Apex Legends – дуже високі налаштування графіки, нативне Full HD. За весь матч середній показник 123 FPS. Є безліч варіантів знизити налаштування й отримати залізні 144 плюс кадри для тих, кому це необхідно.
Reloading. I cracked is getting shot. I'm down. Someone's gonna pay for that.
Don't skin that. Spotting target. Here.
A second squad is firing at us.
Eating lead. Cracked an enemy shield. Reloading. Healing. Watch my back.
Shields are recharging.
Grenade. Eating lead. I'm down. Need a medic.
Far Cry 6 високі налаштування графіки і нативне Full HD. Отримуємо приблизно 53 кадри в інтенсивних перестрілках. У спокійніший час приблизно 60 FPS. Є куди знизити налаштування або ввімкнути масштабування рендеру для вищих показників.
Come on out, cobarde. What?
І додамо заради різноманітності стратегії Troy Total War, вбудований FPS-тест, Full HD роздільна здатність і високі налаштування графіки. Ця гра з її масштабними битвами і численними арміями на екрані добре навантажує систему. Наприкінці тесту отримуємо середній показник 90 FPS, мінімальний 74 і максимальний 118 в таких умовах. Death Stranding. Дуже високі налаштування графіки, нативна Full HD роздільна здатність. У початковому відрізку біля першої бази за 5 хвилин тесту ми отримуємо середній показник 97 кадрів, що цілком непогано для максимальних налаштувань і є хорошим запасом для більш інтенсивних сцен.
Helldivers 2. Середнє налаштування графіки, початкова Full HD роздільна здатність зі значенням рендеру якість. За всю місію на цій планеті отримуємо середній показник 58 FPS. Є дивна пульсація на графіку кадрів, яка не відчувається в ігровому процесі і не впливає на управління. Але по суті навіть у цей доволі важкий мультиплеєрний проєкт 24-го року можна пограти з близькій до значення 60 кількістю кадрів, що не може не радувати і є непоганим результатом для бюджетної системи. Дякуємо за перегляд. Нагадую, усі посилання на інші тести в описі під роликом. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь і залишайте коментарі. Хай щастить та до зустрічі!
Requesting air. Say hello to democracy!